Розпочнемо з вістря стріл. Вістря стріл із заліза відомі ще з часів кимерійців, але за ці більш ніж дві тисячі років вони пережили безліч трансформацій і були різними не лише у часі, але й у просторі, адже різні види наконечників могли належати різним етнічним групам. Отже, в загальному, від чого залежали зміни у формі та конструкції наконечників стріл у пізньому середньовіччі?
Ну, власне, хочеться розпочати з того, що самі вістря стріл – це дуже цікавий винахід був свого часу. Вони появилися ще в період кам'яного віку і, відповідно, трансформовувалися вже по мірі, відповідно, матеріалу виготовлення. Тобто це крем'яні наконечники стріл, пізніше вже бронзові, ну і, відповідно, потім пізніше вже залізні. Власне, на протязі всієї історії вістря стріл вони міняли форму, вони трансформувалися. Це було пов'язано першопочатково з тим, що змінювалися взагалі як наступальна зброя, зброя дальнього бою, тобто, відповідно, наконечники стріл, так і захисна зброя. Тобто все залежало від того, якою саме захисною зброєю був озброєний, відповідно, воїн. Тобто це міг бути обладунок, який спочатку кольчуга, далі це вже виникають пластини панцирні, ну і далі, далі і далі. Сама форма наконечника, вона відрізнялася і була пристосована безпосередньо до того, щоб цю зброю захисну, захисний обладунок можна було пробити. Видові трансформації, вони залежали, власне, ну, претерпіли свою трансформацію, власне, якраз у період середньовіччя.